Зрозуміла. Це всі такі головні моменти, які...
Це те, що пов'язані, ну, основні моменти, чи це більш великий обсяг робіт.
Ну, це те, це те, що пов'язане з війною.
Так. А інші роботи – це санітарний стан, які фактично ми контролюємо, а також виконуємо згідно розподілу обов'язків, які закріплені в основному зеленій зоні на магістралях, це закріплення за парками і скверами.
Інші?
То, що стосується Т Б О, це обрій. То, що стосується звалищ, які можуть образовуватися в залежності від того, де вони образуються. Якщо це зона, яка не має власника чи відповідальної особи, тому це прибираємо ми. В основному звернення ці йдуть через всі, через контакт-центр. Я їх особисто відслідковую. Також є звернення безпосередньо від громадян, які можуть писати, і від екоінспекції. Це все прибирається. Магістральні дороги в задовільному стані, то, що стосується санітарного состояння. Біля контейнерних майданчиків багатоповерхової забудівлі це відповідальний у нас обрій. Абсолютно за все те, що стосується і вивозу Т Б О, і те, що складується біля контейнерного майданчика, вони це теж вивозять. Це санітарний стан. Обрізкою веток і покосом з двадцять третього року займається у нас в городі, в місті, займається комунальна установа парка, парки і сквери. Ну, це основні напрямки зараз, котрі залишились на двадцять четвертий рік. Є небагато замовлень, які були від мешканців, що ми не встигли реалізувати за двадцять третій рік. Це дві дороги в частному, приватному секторі. Тому в цьому році на капітальні видатки в районі в три рази менше виділено коштів. І ті об'єми, які є, я так планую виконати на протязі двох-трьох місяців.
Угу. Добре. Чи є якесь звернення до наших міщан, що б хотіли сказати, про що б хотіли повідомити?
Беречь себе і не нехтувати сигналами тривоги, особливо коли останні два місяці вони почали не так, як раніше, ночі обстрілювати, а на протязі дня зараз, якщо є ракетна небезпека, то необхідно избігати місць масового скупчення та промислових підприємств. Ну, також от, ми в адміністрації, я всіх, всіх і ми, і хто відвідувачів, і всіх інших Наполегливо рекомендую спускатися в підвальне приміщення, тому що, як показує практика, ні совісті, ні моралі у них немає, і вони нічим не будуть нехтувати. Тому потрібно бути уважними і берегти себе, не уповати на Бога. Тому що, як показує практика, наш район шістдесят відсотків прильотів, на жаль, були в Корабельному районі, так як ми були ближче до досягання їхньої артилерії та ракетних засобів.
Добре, дякую вам велике.
Дякую вам.